Добрий день, любі хлопчики та дівчатка!
Ви вже знаєте, що до нашого краю завітала зима. А за якими ознаками ми про це дізналися? Стало холодно, часом йде сніжок. Сніжок, наче у казці, вбирає природу у засніжені шати. Водичка в річках стала дуже холодною, морозець сковав її льодом. Ось таку красу дарує нам зимонька зима. Малята, а ще на початку зими ми відзначаємо чудове свято – День Святого Миколая. Усі діточки з нетерпінням чекають на це свято. Добре поводяться, слухаються маму й тата. Бо усі знають, що Святий Миколай приносить подарунки яким діткам? Добрим, слухняним, привітним, щедрим. От і хлопчик Петрик, як і його друзі, цілий рік добре поводився, чекаючи на Святого Миколая. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Скільки подарунків в мішку у Святого Миколая?». Для Петрика в мішку у Святого Миколая скільки машинок? Одна машинка. А для друзів Петрика скільки машинок в мішку у Святого Миколая? Так, багато машинок, бо друзів багато. Скільки песиків в мішку у Святого Миколая для Петрика? Один песик, а для друзів багато песиків. А скільки велосипедів в мішку Святого Миколая для Петрика? Один велосипед, а для друзів багато велосипедів. Малята, а скільки м'ячів в мішку у Святого Миколая для Петрика? Один м'яч. А для друзів багато м'ячів.
Скільки скейтів в мішку Святого Миколая для Петрика? Один скейт, а для друзів багато скейтів. Скільки роботів в мішку у Святого Миколая для Петрика? Один робот, а для друзів багато роботів. Дуже добре. Правильно, малята. Малята, я впевнена, що і ви цілий рік були дуже добрими і чемними дітками. І Святий Миколай сьогодні приніс і вам дуже багато подарунків.
До побачення, малята! До нових зустрічей!